Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Дніпро. Дніпро ми з вами дивимося з 10 по 23 на 2 тижні майже. Що очікувати Дніпру? Так, Дніпро. Дніпро. Будьте обережні. Карта іде, що будуть масовані обстріли у вас там. Да, буде. Будуть масовані обстріли по Дніпру. Да, дьявол буде запускати щось, що мені не подобається. Прям не подобаються карти. Відчай. Пастка. Вдень. З півночі. Циклічність. Ага, атаки з моря. Дивіться, ну, будь ласка, будьте обережні. Дніпро, максимальний СОС, тому що в цей час буде дуже багато, ну, будуть атаки на вас. Будь ласка, будьте обережними, тому що, ну, дуже є нюанс великий з тими попаданнями, скажу так. Тому що дуже багато відбиттів, але є й попадання. Знаєте, одного попадання також буде достатньо, щоб... Карта трійка мечів прям іде як досада, як всі ми будемо, знаєте, як співчувати. І щось, об'єкт цей дуже буде такий дороговартісний. Але бити будуть не в дороговартісні, от так скажу. Бити будуть по цивільним. Їм треба, щоб було більше жертв. Але те, що вони планують, збудеться, але не все. Руйнування будуть, бачите? Так. Давайте ще подивлюся окремо по тижням. Наприклад, з 10 по 17, що очікує. Ой, слухайте, з 10 по 17 прям дуже важко. Прям десятка мечів, ну, важко. Десь там біля Пасхи, в ту сторону, десь буде ближче. Отам будуть трошечки як обстрілювати Дніпро. Можливо, навіть не одним видом зброї. Так що ось такі справи. Так, тепер з 17 по 21.
17 по 20. Давайте по 24. 17 по 24. Будемо дивитися по 24. Ну, тут уже краще. Руйнування, знаєте, як світ буде відходити від того, що відбулося в Дніпрі. Ні, тут більш-менш нормально. Але щось буде таке, що не сподобається людям, і, в принципі, щось буде, якась подія, яка буде серце наше трошечки ятрити. Сподіваюся, що все обійдеться. Дякую вам дуже і тихого вам часу. Бережіть себе та Україну. До побачення.